Ми сьогодні говоримо про Україну. Чи любите ви Україну?
А як же любимо?
А за що ви її любите?
Ну як за що любимо? Бачите, скільки в нас людей гине. Це патріотизм дуже великий, я рахую так.
Звісно, любимо.
За що любите?
Ну як, ми тут виросли, народились, наші діти. Наша Україна дуже гарна, багата, на землі родючі.
Любите Україну?
Да.
За що?
За все.
За все це як?
А так.
Я українець, люблю Україну, звичайно.
За що?
Та якби Бог для нас, українців, дав, мабуть, найкращі землі на нашій планеті.
Дуже.
За що?
Як ніщо. Тому що це моя держава, моя батьківщина. Тут мої діди, тут мої батьки, тут мої діти. І я хочу, щоб у ній був мир і спокій. Хочу, щоб благодать Божа нам сопутствувала. Дай, Господи, всім людям, щоб вони образумилися. І росіяни, це ж брати наші, якщо взяти по великому, це наші брати. Чому вони такі? Я цього не можу поняти.
Ну, хто не любить свою землю? По-моєму, всі. Як за що? За те, що ми тут родилися, за те, що ми тут живемо, за те, що ми тут працювали. А зараз вже, звісно, вона у відпочинку.
Любимо, звісно.
За що?
Та що воно так? Жити вроді на Україні воно байдуже. Якби було, звісно, щоб не ця така обстановка у нас, то воно було б і непогано, звісно. Так, вроді і велика така країна, і багата, але що, ну так, таке настав вік такий, що із цією війною такої діти йдуть, забирають, що і воювати, і не знаємо, за що ми будемо воювати. Отакого.
Звісно, любимо.
За що любите?
За те, що ми на ній живемо, за те, що як ми на ній виросли, за нею воювати будемо по-любому. Хоч туди не беруть 16 років, ну хочемо піти.
За те, що люди приємні, добрі у нас, відзивчиві.
За те, що вона така квітуча, за людей, за все люблю. За те, що земля наша рідна.
За її родючі землі, за те, що я тут народилася, і вона моя батьківщина.
За те, що вона така прекрасна. І люди прекрасні, дружелюбні.
Так, звичайно, любимо, пишаємося нашою прекрасною землею.
За що любите?
Ну, за те, що таку Бог створив прекрасну землю, що в нас такі вічливі люди, добрі, порядні, завжди допоможуть.
За те, що це моя батьківщина, що я тут родилася, що це тут моє коріння, Мої батьки, діди і баби мої тут прожили. І за те, що я тут живу. Просто живу, користуюся всім.
Ой, вона така красива, вона така добра. <laughs> Україна найкраща в нас.
Що ви побажали Україні?
Миру на сьогоднішній день. Більше ніч і здоров'я всім.
Що побажаю мирного неба над головою. От. Щоб було все добре. І солдатам, щоб стояли, захищали нас. Здоров'я їм крепкого.
Ой, що побажала державі, щоб взялися трохи за розум уже, щоб думали, тому що скільки людей полягло, і вже, якщо що, то люди цього не простять ніколи їм, щоб думали за людей.
Що, згуртованості, щоб об'єдналися, щоб був мир.
Миру. Найперше це мир. О, хай буде мир на всій землі. І здоров'я всім людям. І щоб була доброта в світі, і в Україні. Ну, і щоб нам Бог поміг справитися з нашою бідою.
Миру, саме головне миру. Всього найкращого в Україні бажаю.
Миру в першу чергу, миру, здоров'я, благополуччя, всього найкращого. Хай Бог нам допомагає всім.